Я б хотів, щоб ми сьогодні коротко згадали притчі про смоковницю і плоди духа. Це буде Луки, 13 розділ, з 6 по 9 вірш. Коротенько. Луки, 13 розділ, 6 по 9 вірш. Хто пам'ятає, що це за дерево таке, смоковниця? Інжир. Так. А що там інжир росте? Так, бо дехто каже, фіга росте там. Ну, фіги, ну, фігове дерево, фіга росте, фіги. Так. А чому Ісус говорить про смоковницю? Луки, 13 розділ, 6 по 9 вірш. Дорогі брати і сестри, кожне слово Господа Ісуса має глибокий сенс. Коли Він говорить про смоковницю, це не просто історія про садівництво, це духовний урок для кожного із нас. Смоковниця – це поширене дерево на сході. Воно там росте, майже скрізь. У старому заповіті воно часто символізує Ізраїль або людину, від якої Бог чекає плоду. Смоковниця була відома тим, що мала густе листя, і плоди її чекали всі, хто проходив десь по дорозі і думали, ага, вже достигли, вже треба з'їсти. Запитання до нас. Що Бог знаходить, коли приходить у сад мого і твого життя? Плоди чи лише красиве листя? Це питання до кожного з нас. Риторичне, ви самі собі відповісте. Смоковниця – це символ нашого духовного життя. Господар – це Бог. Виноградник – це цвіт. Церква – це місце, де ми живемо, де ми з вами знаходимося. Господар приходить і що? Шукає плоду, дивиться на нас. Це показує, що Бог – це не просто спостерігач. Він активно очікує від кожного з нас змін у нашому житті. А які плоди Бог чекає від нас?
Апостол Павло говорить про плоди Духа в Галатам 5 розділ, 22-23 вірш. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Так? Чи є це в моєму житті? Чи є це в твоєму житті? Чи бачу я ці плоди в своїх словах, у своїх діях, у своїх відносинах стосовно людей, стосовно наших друзів, сусідів, просто перехожих? 3 роки час терпіння Божого. Господар говорить: ось я 3 роки приходжу і не знаходжу плоду. Це про що свідчить? Про терпіння Бога. Бог терпить. Він не засуджує нас одразу. Але це не означає, що саме 3 роки Бог буде чекати. Це для кожного по-різному. Скільки разів Бог стукав у твоє серце? Через проповідь, через слово, через обставини життя. Та приходить момент, коли що? Терпіння Господнє закінчується. Ви знаєте, сокира вже десь лежить. Виноградар Христос, наш заступник. У притчі виноградар просить: залиш ще на 1 рік. Це образ Христа, нашого заступника. Він дає нам нові можливості, нові ідеї, дає обставини для духовного зростання, дає благодать. Сьогодні час, коли Христос обкопує наше серце, посилає Слово, посилає Духа, посилає Духа Святого, щоб ми змінилися. Але цей ще один рік, він не вічний. Тим паче зараз ви бачите, як літає все, прилітає. Практичне застосування. Що нам робити, щоб принести плід Господу?
Ми маємо, перше, перевірити своє серце. Чи є у мене справжня віра, а не лише зовнішнє християнство. Друге, бути слухняним Божому Слову. Де Бог говорить мені змінитися? Де нам потрібно змінитися? Ми читаємо, ми досліджуємо Слово, і Бог нам через Слово показує. Отут треба покращити щось, отут щось змінити. Третє. Покаятися. Покаятися, якщо ви ще не прийняли Господа в своє серце як особистого Спасителя. Не просто ходите в церкву, не просто робите добрі діла. Покаятися, якщо є гріх або духовна байдужість. Четверте. Бути частиною церкви. Бог удобрює нас через служіння, через проповіді, через молитви. П'яте. Коли нам це зробити? Не зволікати. То чому? Час обмежений. Ми не знаємо, коли прийде Господь, коли прийде саме по нас. Друзі, смоковниця – це ти і я. Бог вже багато разів приходив у сад твого і мого життя. Чи бачить він плід? Задайте собі це питання. Час благодаті ще триває, але він не нескінченний. Сьогодні Христос знову обкопує твоє серце. Він говорить: покажи мені плід віри, покажи мені плід любові, покажи мені плід твоїх перемін. Бог чекає. Чекає. Принесіть йому плід сьогодні. Амінь. Давайте помолимося, щоб кожен із нас був тою смоковницею, тою плодоносною смоковницею в Божому винограднику, щоб ми не просто росли, щоб ми не просто були в церкві, а кожен з нас приносив свій плід для Господа. Якщо хтось хоче, помоліться, і я закінчу.